Книга дії святих апостолів. Варнава й Павло творять незвичні діла. Люди їх слухають, вони сіляють людей, і люди приймають їх за богів, що зійшли з неба. І трапилось. Що в іконії вкупі війшли вони до синагоги юдейської і промовили так, що безліч юдеїв й огречених увірували. Невірні ж юдеї підбурили та роз'ятрили душі поган на братів. Та проте довгий час пробули вони там, промовляючи мужнього про Господа, що свідоцтво давав. Слово благодаті своєї і робив, щоб знамена та чуда чинились їхніми руками. А в місті народ поділився, і пристали одні до юдеїв, а інші тримались апостолів. Коли ж кинулися ті погані юдеї зі своїми старшими, щоб зневажити їх та камінням побити, то, дізнавшись про це. Вони повтікали до місць лікаонських до лістри та Дервії та в околиці їхній. І Євангелію там звіщали. А в лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув, і побачив, що має він віру вздороленим бути, то голосом гучним промовив. Остань просто на ноги свої. А той скочив і ходити почав, а люди, побачивши, що Павло вчинив, Піднесли свій голос, говорячи по лікаонському боги людям подібнились та до нас ось зійшли. І Варнаву вони звали Зевсом, а гермесом Павла, бо він провід мав у слові. Аж грець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава й Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи та говорячи: Що це робите, люди? та ж і ми такі самі смертельні, подібно вам, люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот повернутись до Бога живого, що створив небо, і землю, і море, і все, що в них є. За минулих років попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, доброчення, чи. подавав нам із неба дощі та врожайні часи та наповнював їжею й радощами серця наші. І говорячи це, заледве спинили народ, не приносити їм жертов. А з Антіохії та з іконії посходились юдеї. І, підбуривши натовп, камінням побили Павла, та й за місто геть виволікли, мавши думку, що вмер він. Коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста. А наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. І як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулися в лістру та в іконію та в Антіохію. Душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. І рукопоклали їм пресвітерів по церквах. І помолилися з постом, та й їх передали Господеві, в якого вірували. Як вони ж перейшли Пісідію, прибули в Памфілію. І, звістивши Господнє слово в Пергії, вони в Аталію війшли. а звідти поплинули в Антіокію, звідки були благодаті Божі віддані на діло, що його і закінчили. А прибувши та скликавши церкву. Вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері віри поганам, і перебували вони немалий час із учнями.